Один з найвідоміших артефактів козацьких часів зберігається у Павлоградському музеї, знайдений саме поблизу Кочережок. Це човен початку XVIII століття. Човен у 2001 році знайшли підлітки, а в 2002 році про знахідку довідалися члени історичного гуртка «Червона калина». Човен дістали на берег та перевезли до Павлоградського історико-краєзнавчого музею.
А взагалі землі нашого регіону – це територія степу. А тут здавна жили кочовики, кочові племена, які зміняли один одного. А ще на початку 13 століття господарями нашого краю були половці. Однак після монгольської навали землі нашого регіону потрапили до складу монгольської держави Золота Орда.
Далі ці території контролювали татари і ногайці, васали турецького султана.
З середини 16 століття необмежений контроль ногайців та татар над нашим краєм був порушений появою українського козацтва. Відомо, що в басейні Самари козаки починають створювати свої уходи, тимчасові такі поселення, в яких вони займаються господарством. З часом утворюється козацький фронтир. Це така прикордонна смуга між козаками з одного боку та татарами і ногайцями з іншого боку. Цікаво, що у 1660 році, це ми знаємо з письмових джерел, на території сучасного Павлограду вже була переправа через річку Вовчу, поруч знаходилась попутна станція і взагалі тут проходив таємний козацький шлях.
У музеї Павлограда є багато артефактів козацької доби, знайдених на Павлоградщині.
І козацькі люльки, і натільні хрестики козаків. Ось така наливайка, в якої плавили свинець, щоб потім його заливати в формочки і створювати кулі. Крім того, доказом того, що козаки активно діяли в нашому краї, є Межиріцький Мавринський майдан. Мавринський майдан. Це селітроварня козаків.